Топ п'ять університетів Австрії. Можливо, ви хоча б раз у житті замислювалися про вступ за кордон для себе, для своєї дитини або просто розглянути таку можливість. І як показує практика, дедалі більше українців останніми роками обирають саме Австрію. А якщо бути точнішим, то Відень. І це абсолютно логічно. Найкомфортніше місто у світі, високий рівень безпеки, одна з найкращих освітніх систем у Європі. І при цьому вступити сюди часто простіше, ніж в українські університети. Якщо ви серйозно розглядаєте Відень як місто, де хочете отримати вищу освіту, то важливо підійти до цього процесу з розумінням та відповідальністю. А перший і головний крок у цьому шляху – це вибір університету. І тут у Відні вибір справді вражає. Мене звати Марина, ви на каналі OK Study Австрія, агенції, яка допоможе пройти весь процес вступу без стресу, зайвих нервів і помилок. Сьогодні я розповім вам про топ п'ять університетів Австрії. І всі вони саме у Відні, тож не гаючи часу, переходимо до відео. А перед цим не забудьте підписатися та поставити вподобайку, щоб підтримати український контент і допомогти іншим знайти корисну інформацію. Головний Віденський університет. І перший у нашому списку. Це, мабуть, перший, про який всі згадують, коли чують словосполучення «вища освіта у Відні». І не просто так. Головний університет Відня, або просто Уні-Він. Це серце академічного Відня, місце з більше ніж семистарічною історією, де свого часу викладали та навчалися нобелівські лауреати та видатні мислителі. І водночас це місце, куди щороку поступають тисячі студентів зі всього світу, у тому числі з України. Що важливо знати про цей університет, це те, що він не спеціалізується на чомусь одному. Це величезний виш, який охоплює неймовірну кількість напрямів. Тут навчаються ті, хто хоче бути психологом, істориком, філологом, юристом, педагогом, журналістом, біологом, математиком, аналітиком, соціологом, програмістом. І це лише частина. Він реально багатопрофільний, але з дуже глибоким підходом до кожної галузі. І при цьому навчання проходить у самому центрі Відня, у цих старих величезних корпусах, серед мармурованих колон, бібліотек, внутрішніх двориків і антикварних аудиторій. І навіть якщо ти не фанат історії, відчуття, що ти навчаєшся у місці, де колись сформувалась наука, де народжувались ідеї, які змінили Європу, воно справді надихає. Насправді, університет суперсучасний, електронні системи, онлайн-бібліотеки, доступ до баз даних, співпраця з іншими європейськими вишами, семінари, воркшопи. Дуже жвавий ритм і дуже міжнародне середовище. Що ще важливо, сюди реально вступити. Якщо у вас є бажання навчатись на рівень німецької А два, то шанси максимально високі. А після закінчення ви отримаєте диплом, який визнається по всій Європі. Університет Відня – це не просто престиж, це про глибину, про зміст, про стабільність. Якщо ви хочете класичну європейську освіту з сильним фундаментом, це саме те місце, з якого варто почати.
Економічний університет Відня. Це найбільший економічний університет у Європі з більше ніж двадцять тисяч студентів. Його кампус – один із найсучасніших у світі. Архітектурні комплекси у футуристичному стилі, інноваційні навчальні зали, цифрові бібліотеки, бізнес-лабораторії, коворкінги та багато відкритих просторів для навчання та командної роботи. Уся інфраструктура спрямована на те, щоб студенти не лише отримували знання, а й максимально ефективно застосовували їх на практиці. Цей університет буде особливо цікавий тим, хто планує кар'єру у сфері міжнародної економіки, менеджменту, маркетингу, фінансів, обліку, ділового права, бізнес-аналітики, цифрових технологій та суміжних напрямів. Програми університету орієнтовані на сучасний ринок праці та відповідають міжнародним стандартам. Однією з особливостей цього університету є наявність англомовної бакалаврської програми Business and Economics. Це рідкісний випадок для Австрії, адже більшість бакалаврських програм викладаються німецькою. Саме тому ця програма дуже популярна серед іноземних студентів. Проте варто враховувати, що вступ конкурсний. Для більшості напрямів потрібно складати вступний іспит, тому підготовка та своєчасна реєстрація критично важливі. Ще один вагомий плюс – тісна співпраця університету з міжнародними компаніями Google, Microsoft, D L I, B M W, Siemens та багатьма іншими. Студенти мають можливість отримати добре оплачувану практику ще під час навчання, а в подальшому майже гарантоване працевлаштування в видатних компаніях. В У – це не тільки про теорію, це про сучасну економіку, аналітичне мислення, цифрові навички та реальні бізнес-процеси. Якщо ви серйозно розглядаєте кар'єру у міжнародному бізнесі, стартапах або консалтингу, цей університет стане чудовим стартапом. Друзі, якщо у вас виникають будь-які запитання щодо вступу до віденських університетів, наш спеціаліст з радістю відповість на всі ваші питання та допоможе скласти індивідуальний план вступу. Щоб записатися на безкоштовну консультацію, достатньо перейти на наш сайт і заповнити коротку форму зворотнього зв'язку. Після цього ми обов'язково зв'яжемося з вами у зручний час. А якщо ви хочете отримати безкоштовний посібник майбутнього австрійського студента, де зібрана важлива інформація для переїзду та адаптації в Австрії, напишіть нам в інстаграм повідомлення з текстом «Хочу посібник», і ми надішлемо його вам у відповідь. Дякую за увагу! А тепер повертаємося до нашого огляду університетів. Наступний у нашому списку – Технічний університет Відня або Т У Він. Це справжній центр інженерної думки і технологічних інновацій не тільки Австрії, а й усієї Центральної Європи. Заснований ще в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, цей університет сьогодні входить до топу технічних вишів Європи та має високий авторитет серед міжнародних роботодавців. Тут готують фахівців, які створюють штучний інтелект, проєктують роботів, будинки та мости, будують енергосистеми майбутнього та працюють над розробкою нових матеріалів.
Т У чудово підходить вам, якщо ви плануєте вивчати інформатику, робототехніку, інженерію, будівництво та архітектуру, технічну фізику, математику, електроніку і телекомунікації, енергетичні технології, геодезію та просторове планування, а також науки про дані, інформаційну безпеку, автоматизацію і багато інших напрямів. Навчання тут ведеться переважно німецькою мовою. Для вступу потрібен рівень А два, але є декілька англомовних програм. Одна з головних переваг – це поєднання науки та практики. Студенти з перших курсів залучені до реальних проєктів, мають доступ до сучасних лабораторій, ай ті-кластерів, стартап-центрів і міжнародних досліджень. Крім того, університет має дуже сильні зв'язки з компаніями як в Австрії, так і в Німеччині, Швейцарії та інших країнах. А отже, стажування, практики, наукові обміни та пропозиції роботи вже під час навчання тут є звичною реальністю. І ще один бонус. Кампуси Т У Ві Ен – це стильне поєднання історичних будівель і суперсучасної архітектури. Атмосфера мотивує розвиватися, досліджувати і створювати щось нове. Далі один із найпрестижніших та найвідоміших університетів не лише Австрії, а й усієї Європи – медичний університет Відня, або коротко Медуні. Це не просто університет, це медичний бренд із історією. Адже саме у Відні почалась одна із найстаріших традицій медичної освіти у світі. Ще з дев'ятнадцятого століття Відень був медичною столицею Європи, і ця слава зберігається й досі. Сьогодні Медуні – це понад вісім тисяч студентів, більше тридцяти клінік, потужна наукова база, прямий доступ до одного з найбільших лікарняних комплексів Європи, де студенти проходять практику з перших курсів. Навчання тут німецькою і триває щонайменше шість років, і це один із найконкурентніших вишів країни. Щоб вступити, потрібно скласти складний вступний іспит – МЕДАТ. Це тест на логіку, базові природничі науки, просторове мислення, а також соціальні навички й пам'ять. Але якщо ви мрієте стати лікарем, працювати з найсучаснішою апаратурою, брати участь у дослідженнях, які реально рятують життя, Медуні Вієн дає вам цю можливість. Крім того, після навчання в Медуні ви отримаєте європейський диплом, який визнається в усіх країнах. Тобто ви зможете працювати лікарем не лише в Австрії, а й у Німеччині, Швейцарії, Нідерландах, де завгодно. Медуні Вієн – це місце для тих, хто дійсно горить медициною, готовий вчитися наполегливо і хоче стати частиною системи, яка щодня рятує життя в найвищому рівні. А тепер університет, про який часто знають найменше, але який може стати справжньою знахідкою, особливо для тих, хто хоче пов'язати своє життя з природою, екологією, сталим розвитком, біотехнологіями чи просто хоче щось змінити у світі. Це БОКУ, або повна назва Університет природничих ресурсів та наук про життя у Відні.
І якщо коротко, це один із найсвідоміших і найвідповідальніших університетів у всій Австрії. Тут готують фахівців, які працюють із лісами, ґрунтами, водою, енергією, кліматом, харчуванням і технологіями, що допомагають планеті жити довше. Звучить ідеалістично, але саме БОКУ сьогодні готує людей, які завтра будуть вирішувати, як ми боремося зі змінами клімату, як виробляємо їжу без шкоди для екосистем, і як забезпечити сталу урбаністику й інженерію у світі, який вже давно потребує змін. Навчання тут дуже практичне, багато виїздів на природу, лабораторних робіт, спільних проєктів з міжнародними організаціями. Тут не сидять просто в аудиторіях, тут реально щось роблять. Аналізують ґрунти, досліджують водні ресурси, будують моделі зелених міст, створюють альтернативні джерела енергії. І все це у Відні, але з фокусом на весь світ. Ще один приємний момент – це атмосфера. Кампуси БОКУ розташовані ближче до природи, а не в центрі міста. І коли ти навчаєшся серед пагорбів, лісу і виноградників, відчуваєш зовсім інший ритм, набагато ближчий до життя, ніж той, що часто є у великих містах. БОКУ – це не про суху науку, це про майбутнє. І якщо ви хочете бути не просто хорошим фахівцем, а людиною, яка реально змінює щось на краще, то це місце може стати для вас ідеальним стартом. Тепер ви маєте повну картину. Відень – це не просто гарне місто для життя, а справжній центр якісної європейської освіти. Тут кожен знайде університет за своїм напрямом – гуманітарним, технічним, економічним, медичним чи природничим. А головне, вступ сюди абсолютно реальний. Потрібно лише грамотно підійти до процесу, підготуватись і правильно все оформити. Якщо ви хочете пройти цей шлях без помилок і зайвого стресу, ми, команда OK Study Австрія, з радістю вам у цьому допоможемо. Ми підберемо університет, оформимо документи належним чином, подамо їх до університету та відповідних інстанцій, підберемо студентське житло з найкращими умовами та під ваш бюджет, зустрінемо по приїзду до Відня та пройдемо з вами всі необхідні інстанції для отримання виду на проживання, страхування, банківського рахунку, прописки та інших документів. Детальніше про наші послуги ви можете дізнатися на нашому сайті. Дякуємо, що дивилися це відео. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатись і написати коментар. До зустрічі у Відні!